Під час війни, під час дії воєнного стану. Про особливості різних форм виховання спершу послухаємо, в чому різниця, зокрема, між усиновленням та опікою.
Типи сімейного виховання поділяються на 5 форм. Усиновлення – це повне прийняття в сім'ю на підставі рішення суду. Опіку можна оформити для дітей до 14 років. Піклування – від 14 і потрібна їхня згода. Опікуни чи піклувальники є законними представниками дитини. Часто її родичі, але не батьки. Прийомна сім'я передбачає піклування від 1 до 4 дітей, позбавлених батьківського піклування. Опікуни отримують за це гроші. Дітей же ж можуть усиновити інші люди. Дитячий будинок сімейного типу схожий до прийомної сім'ї. Різниця в кількості дітей. Тут може бути не більше 10 дітлахів разом із власними дітьми піклувальників.
Далі ще послухаємо коротку інформаційну довідку щодо документів, які потрібні, якщо ви вирішили взяти дитину в сім'ю.
Для усиновлення дитини потрібно подати пакет документів у службу у справах дітей. Це заява від подружжя, свідоцтво про шлюб та паспорти заявників. Також потрібен медичний висновок про стан здоров'я потенційних батьків. У них не має бути судимості. Крім того, має бути висновок лікаря-нарколога та психіатра про стан людей, які мешкають разом із майбутніми усиновлювачами. Якщо такі особи повнолітні, то від них потрібна і згода на спільне проживання. Службу у справах дітей цікавить і фінансова складова, тож потрібна й довідка про доходи за останні півроку, а ще документ про проходження спеціальних курсів по вихованню дітей і документи на власне житло.
Отже, далі ми говоримо докладніше і про документи, і про процедуру, і про те, хто може, хто не може стати усиновлювачами та опікунами. Будемо докладно розбирати цю тему. За час повномасштабної війни з 24 лютого по 1 жовтня без батьківського піклування в Україні залишилося 4661 дитина. Це статистика, яку надало Міністерство соціальної політики. Докладніше про це говоримо з Уляною Токарєвою, заступницею міністра соціальної політики. Пані Уляно, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, ми назвали ці цифри, які в нас є з 24 лютого по 1 жовтня, 4661 дитина. Розкажіть, будь ласка, чому саме ці діти залишилися без батьківського піклування і яку роль тут зіграли саме воєнні дії?
Насправді причини дуже різні. Зазвичай батьки не можуть справитися з обов'язками перед своєю дитиною. І тут є і певні обставини, які до цього призводять.
І є і смерті батьків, на жаль, які трапляються, і дитина залишається одна. І тут зазвичай дитину підхоплює її родина, тобто оформлюється опіка, або таку дитину всиновлюють родичі для того, щоб вона могла далі зростати в цій родині. Якщо говорити про вплив Російської Федерації, то більше 250 дітей або стали сиротами, або залишилися без батьківського піклування саме з цієї причини, тому що їх батьки загинули або зникли безвісті. І нещодавно ще влітку були прийняті такі зміни, що та дитина, долю батьків якої ми не знаємо, вона може вважатися такою, що позбавлена батьківського піклування і може бути влаштовано в родину або родичів, або прийомних батьків, щоб все ж таки перебувати в родинному оточенні, щоб про неї піклувалося.
Розкажіть, будь ласка, скільки загалом зараз дітей в Україні потребують батьківського піклування?
Насправді в Україні таких дітей майже 70 тисяч, але більшість цих дітей, вони вже перебувають в родинах. Тобто українці, якщо трапляється біда в родині, вони беруть таку дитину під свою опіку або усиновлюють. І я вже казала, що це зазвичай родичі. Проте в Україні дуже багато і прийомних сімей, і у нас навіть є патронатні родини, які беруть дуже-дуже тимчасово під своє піклування таких дітей, поки не знайдеться або усиновлювач, або опікун майбутній. А якщо говорити про тих дітей, які зараз потребують усиновлення, тобто вони перебувають в інтернатних закладів, їх можна всиновити, то це більше 4 тисяч таких дітей. І я б хотіла додати, що насправді зараз ми працюємо над тим, щоб інформація про усиновлення, про процес усиновлення, вона була доступною. І вже на порталі «Дія» працює такий сервіс, яким можуть скористатися українці і проконсультуватися, і навіть подати документи.
А які от ви зараз бачите тенденції щодо усиновлення? Частіше стали українці після початку повномасштабного вторгнення усиновлювати дітей, чи навпаки рідше?
Я би сказала, що найбільше так позитивний момент – це те, що усиновлення продовжується. Так, воно в цьому році не в таких темпах, як, наприклад, минулого. І це зрозуміло, тому що багато дуже людей поїхало за кордон, в тому числі і діти, багато дітей знаходиться за кордоном. Але те, що, наприклад, майже 700 дітей були усиновлені в 2022 році, це дуже хороша тенденція.
Угу. Розкажіть, будь ласка, тоді про особливості процесу усиновлення під час дії воєнного стану, бо є певні моменти, які варто врахувати.
Так, звісно. Ну, перш за все, це те, що усиновити дитину можуть лише українці. І це важливо, щоб діти знаходилися з тими, кого вони розуміють, щоб їх підтримували в цей період. По-друге, як я вже казала, з'явилися такі цифрові інструменти, і вони будуть розширюватися, тобто не тільки усиновлення, консультації по усиновленню і подача документів буде в дії, але й по інших формам сімейного влаштування, те, що ви вже показували в своїх інфографіках, це і прийомні сім'ї, і опіка, і так далі.
Угу.
Дуже важливо, щоб ми зараз намагаємося застосовувати такі також цифрові інструменти для того, щоб майбутній усиновлювач міг познайомитися з дитиною. Тому що багато дітей, які знаходилися і знаходяться в інтернатних закладах, вони переїхали в інші регіони. І для того, щоб познайомитися з цією дитиною, важливо, щоб, ну, бо ми ж не дитину фактично влаштовуємо в родину, ми батьків обираємо для дитини. Вона має погодитися, що ці дорослі будуть її батьками, прийомними або усиновителями.
Тобто з думку дитини питають.
Обов'язково. Без думки дитини усиновлення неможливе. І для того, щоб ті, хто хотів би взяти дитину до родини, були підготовлені до цього, ми змінили програму навчання. Зараз декілька сотень українських родин завершили цю програму навчання, і у них якраз буде розпочинатися цей процес знайомства з дітьми, щоб діти погоджувалися війти до їх родини і так далі. Тобто це така велика комплексна робота. Ми ні в якому разі не залишаємо кожну таку родину. І соціальні працівники, психологи, які працюють в центрах надання соціальних послуг, в службах у справах дітей, працівники, вони підтримують родину весь цей період і знайомства з дитиною, і потім на перших етапах їх спільного проживання.
Пані Уляно, розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається процес усиновлення братів-сестер, які залишились без батьківського піклування?
Україна не змінила свої позиції щодо цього. Для нас важливо, щоб діти не були розлучені. Тобто, якщо дитина влаштовується в родину, то вона не розлучається зі своїми братами і сестрами. І якраз для цього ми так багато і працюємо з майбутніми кандидатами в усиновлювачі або прийомні батьки, щоб вони були готові взяти до родини ось всіх дітей, які, на жаль, залишилися без батьків.
Пані Уляно, скажіть, будь ласка, в період дії воєнного стану яких дітей не можна усиновлювати? Я знаю, що є і такі категорії.
Насправді кожна дитина може бути усиновлена, це та дитина, яка не має батьків.
Угу.
Тобто, наприклад, ці батьки не можуть поновитися у своїх правах. Це зазвичай діти-сироти.
І такі діти можуть...
Ну, я маю на увазі, я читаю ось перелік, перебуває на тимчасово окупованих територіях, тимчасово переміщений за межі України.
Так, дійсно, як я вже казала, усиновлювати можуть лише ті українці, які зараз перебувають в Україні. Саме такі обмеження у нас зараз існують, і точно ми не можемо працювати з нашими громадянами, які перебувають на окупованих територіях.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, навіть під час обов'язкової евакуації з Донецької області ми передбачали, що ті прийомні родини, які там перебували, вони мали обов'язково виїхати, тому що все ж таки держава їм доручила тимчасово піклуватися про дітей.
Угу. Пані Уляно, ще коротке уточнення. Кому надаєте пріоритет при усиновленні і оформленні опікунства? Хто має першочергове право на усиновлення дитини або на оформлення опікунства?
Немає таких чітких пріоритетів. Єдине, що, звісно, як я вже казала, саме дитина обирає собі майбутніх батьків, усиновителів. І тут важливо, коли дитина знає цих людей, це або її родичі, або люди, яких вона дуже давно знає.
Угу.
І тут, звісно, що якщо ми обираємо між незнайомими для дитини людьми і знайомими її родичами, то ми завжди будемо обирати родичів, якщо вони дійсно можуть піклуватися про цю дитину.
Так. Дякую вам за це роз'яснення. Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України. Далі.